Привіт, мої янголи! п'ятого серпня, п'ята енергія, енергія учня і вчителя. Вона сьогодні, власне, про те, чи ми здобуваємо нові знання, чи ми використовуємо здобуті нові знання для того, щоб покращувати цей, цей всесвіт, для того, щоб віддавати і ділитися тими знаннями, для того, щоб допомагати людям, які навколо нас і не мають тих знань. Перестаньте накопичувати свої знання, починайте ділитися своїм досвідом, бо кожний ваш досвід є важливим для когось, хто поруч з вами. Знімайте цю шляпу гордині і діліться щиро від всього серця, власне, тим, чим, що знаєте і що проживаєте, і знаєте, як вийти з тої чи іншої ситуації. До речі, п'ятірка, вона ще така сімейна енергія про нові традиції, про нове бачення, про нові підходи. Люблю.